Боротьба за перемогу України продовжується. Благодійний захід з такою назвою відбувся у Шостці. Його організатором став благодійний фонд «Нестримні» за підтримки Шосткинської міської ради та волонтерів. Голова фонду Віктор Ляшенко говорить, що мали дві мети.
Просто зробити якесь хоч маленьке свято для мешканців нашого міста. Тому що війна – це така дика депресія. Друга мета – це збор коштів на благодійність для підтримки наших воїнів. Сумська область, Чернігівська область кожного дня прильоти, прикордонники Сумщини, для мене, і взагалі прикордонники, це перші люди, які зустрічають війну. Тому я так вирішив, якщо це не адресно, то це більш всього прикордонники. Також ми віддаємо автівки спецпідрозділам, не буду казати, яким, і все таке інше. Ці спецпідрозділи дуже ефективно працюють. Вони так їх мучать, що...
Благодійний фонд «Нестримні» вже передав на потреби армійців понад 160 автівок. Частину з них отримали і прикордонники Сумщини.
Для більш ефективного виконання завдань нам завжди постійно бути мобільними, швидкісними, маневреними, тому нам потрібні автівки в цьому плані і щоб вони були високої прохідності. Тому ми дуже сильно залежимо в цьому плані від волонтерів. Вже понад більше року ми співпрацюємо з благодійним фондом «Нестримні», тому ми дуже хочемо їм подякувати за ту допомогу, яку вони нам забезпечують, надають, і дуже вдячні, і будемо співпрацювати з ними і надалі.
Щоб зібрати якомога більше коштів, волонтери благодійного фонду «Нестримні» організували зірковий концерт. Перед його початком присутні мали змогу придбати різноманітні смаколики, які приготували волонтери та друзі благодійного фонду. Усі виручені кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.
Солодощі мої, так, які в нас тут є на ярмарку, це бельгійський шоколад «Калібон» різного виду, темний молочний і екстра темний шоколад, також імбирні прянички на цей фонд і льодяники для дітей, а також презентую сьогодні свій букет із шоколаду. Важливо, да, сьогодні кожному з нас допомагати, щоб нарешті це все скінчилося і ми нарешті відсвяткували нашу перемогу.
Сьогодні ми представляємо мафіни, тістечка, кекси, тістечка «Шарм» дуже популярні в нас зараз. Вони ніжні, білкові, з додаванням масла і згущеного молока. Ми маємо це робити. Хлопці наші захищають державу, а ми допомагаємо тут.
В будь-якій справі потрібна підтримка, а в справі захисту нашої країни це насамперед. Звичайно, скорішої перемоги. Наснаги їм, витримки, мужності.
які їм не займати. Так що хай Бог береже кожного з них.
Зараз іде війна, треба їм допомагати.
Відкрила благодійний захід українська співачка Дімарія.
Де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на них дивись, ти знаєш, що так мене обіймає.
Серед запрошених гостей – Філіні. Виконавець порадував публіку народними українськими піснями в сучасній обробці.
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла.
Філіні родом із Шостки. Допомога армії – нині головна задача, говорить він. Музикант є одним з волонтерів благодійного фонду «Нестримні».
Ми працюємо дуже багато над тим, щоб хоч якось допомагати нашим хлопцям, підтримувати і відправляти автівки. Я бажаю, щоб вони зберігали внутрішню любов і щоб вони всі повернулися живими, цілими, здоровими, бо нам потрібні дуже. Це цвіт нашої нації, це люди, які боронять нашу державу. І дуже-дуже потрібно, щоб вони до нас повернулися, щоб вони народжували дітей, щоб вони створювали сім'ї, щоб саме вони далі несли нашу спільну мету, нашу культуру, наші всі цінності великі. Повертайтеся, будь ласка.
Тішили публіку також цього вечора Діма Прокопов та Поліна Дашкова.
Це неймовірно, на дворі війни, та поруч з тобою мені так спокійно, мені так спокійно, мені так спокійно, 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 на дворі тривога, в серці спокійно, на дворі тривога, а в серці спокійно. Ти знаєш, кохаю, я божевільний, мала, ти співаєш так мелодійно, дарунок від Бога, з тобою спокійно.
Діма Прокопов нещодавно презентував трек «Ти щаслива будеш», який є кавером на народний хіт «Гай, зелений гай». На Ютуб він зібрав 11 мільйонів переглядів.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай музику, грай.
Співак зазначає, що зараз не відмовляється від жодного благодійного заходу, тримаючи музичний фронт, який допомагає Збройним силам України.
Бажаю, щоб кожен з них був здоровий і повернувся живим додому, тому що це найголовніше, і кожного з них чекає мама, рідні, і дуже хочеться, щоб в нас було поменше втрат, тому що я сам вже похоронив кількох друзів, і дуже важко дивитись, коли батьки хоронять дітей. Тому Мрію і молюся кожного дня, щоб це закінчилось. І пишемо пісні. Колискова, я сьогодні її буду співати. Це саме пісня для наших військових, які пішли охороняти наш сон і принести нам перемогу.
Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала.
Неочікуваний сюрприз зробив Діма Прокопов для шосткинки Марії Сміян. Саме вона 3 роки тому створила його перший фан-аккаунт в інстаграмі і нині продовжує вести цю сторінку.
Я хочу подякувати їй, поаплодуйте, тому що це взагалі безкорисливо, вона працює, і сьогодні ми вперше побачились не онлайн.
Сама ж Марія говорить, що нині фан-група вже є офіційною. На неї підписані близько 1000 підписників.
Це дійсно фани, це не накрутка, це дійсно ті люди, які дуже люблять та підтримують Діму. Це його фанати. Вони там лайкають історію, роблять такі актив, що я в шоці.
Артисти зарядили весь зал енергією, емоціями, своєю силою духу. Молодь гучно аплодувала та підспівувала відомі українські хіти, зокрема пісню «Плакала калина» у виконанні Поліни Дашкової.
Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотняя, а любов, любов, що її любов одна.
Взагалі вже співала на більше ніж 70, напевно, благодійних концертах. І вже також була на деокупованих територіях в Харківській області, в Ізюмі, Балаклії, в Куп'янську вдвічі. Також підтримуємо там людей. Слава нашим ЗСУ! Ось це сьогодні дуже важливо підтримувати наших людей, наших захисників, захисниць, наших дівчат. Тут плакала калина, в мене пісня «Хустинка», з тобою спокійно. Ці всі пісні присвячені нашим дівчатам, нашим захисникам. Це все сьогодні ми можемо тримати культурний фронт завдяки їм.
Додав драйву заходу своїм виступом Сергій Лазановський, переможець талант-шоу «Голос країни 11». Він виконав запальні коломийки та порадував присутніх новими піснями.
Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти.
Серед гостей благодійного заходу і Ірина Батюк, музична продюсерка Сергія Лазановського. Бути в Шостці для неї особлива подія, адже родом вона з Воронежу.
Моє все дитинство, вся юність пройшла в цих краях. Для мене це надзвичайно рідна місцина. І, ну, кажу, повернутися сюди через 15 років, коли я тут не була 15 років, це дуже-дуже приємно. Я є музичним вокальним тренером, я є продюсером. В мене одна з найбільших вокальних шкіл в Україні.
Ну, тобто композитор, автор пісень, дуже багато різної творчої діяльності.
Гурт «Авіатор» постійно долучається до благодійних заходів. Не став виключенням і цей, на який вони з радістю відгукнулися.
Ми вже як рік їздимо по Україні з благодійними концертами, допомагаємо нашим Збройним силам. Чим можемо, а вміємо ми небагато, вміємо ми тільки співати, танцювати і грати. Тому сьогодні ми у вас...
Танцювати ми не вміємо.
Танцювати не вміємо, да. Ось, і тому при першій же нагоді відвідуємо. І ну, це стосується всієї України.
Я не люблю, все це тільки манія, манія слів і ще трохи магії. Її покличе знов аромат Армані, але це не любов, все це тільки манія. У мене все 4, 5, 0. Я скоро повернусь, тебе пригорну.
Гурт також заспівав оновлену версію культової пісні «Повертайся». Оригінал був випущений 18 років тому.
Ми перезапустили пісню «Повертайся». Це така перший такий заклик повернутися додому живими, неушкодженими, з перемогою. Це в цьому ми не сумніваємось. Саме головне, щоб до своїх рідних всі повернулися щасливими, усміхненими, бадьорими, тому що ми часто зустрічаємося з хлопцями, з дівчатами, вони реально неймовірні. Від них пре настільки потужною якоюсь такою впевненістю. І от дай Боже, щоб ця впевненість за жодних обставин не зникала. Хай ангели-охоронці їх бережуть.
Саме головне, да.
І хай Бог допомагає нам пришвидшити нашу законну, заслужену перемогу.
Повертайся, наче з вирію птахи, повертайся, будь на відстані руки опівночі, повертайся, якщо навіть в серці злива, а в душі холодний сніг.
Завершенням благодійного заходу стало спільне виконання артистами гімну України, який підхопив увесь зал. Бажаючі також отримали нагоду зробити фото на згадку та, звісно, внести свій донат. Прикметно, що виступи всіх артистів носили благодійний характер. Безкоштовними стали і квитки для гостей доброчинного дійства.